Новий наступ Росії в BBC назвали ключові напрямки атаки, нові виклики для ЗСУ. Куди Росія планує спрямувати свої атакувальні потуги, чи зазіхне знову на Київ та чи вистачить в неї сил. Тим часом Україна отримає від «Рамштайну» рекордні 21 мільярд євро військової допомоги. Однак, чи буде цього достатньо для стримування ворога? Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Армія РФ розпочала свою наступальну кампанію, хоч активність російських військ на Донбасі впала, але пріоритетними напрямками залишаються агломерація міст на Донеччині. Про це повідомляє BBC Україна з посиланням на український генштаб. Ба більше, Росія готує новий наступ у травні на початку червня. Видання пише, якщо росіянам вдасться досягти поставлених цілей, то оборона ЗСУ опиниться в скрутному становищі, бо буде обрізана логістика на фронті. Більше деталей про новий наступ окупаційних військ далі в матеріалі.
Видання BBC опублікувало прогноз розвитку наступальної кампанії росіян найближчими місяцями, посилаючись на своє джерело в Генштабі ЗСУ. Співрозмовник видання у Генштабі вважає, що ескалація російського наступу може відбутися орієнтовно в травні, на початку червня. Пріоритетними напрямки залишаються агломерації міст на Донеччині, Покровськ-Мирноград і Краматорськ-Слов'янськ-Костянтинівка. На початку квітня росіянам вдалося прорвати українську оборону на Лиманському напрямку. Вони розширили плацдарм на західному березі річки Жеребець, наступаючи одночасно на південь до Лиману і на захід до річки Оскіл і містечка Борова на його березі. На Сумщині глибина вклинення російської армії по фронту становить до 7 кілометрів, а ширина – 25. Одна з цілей – це створити оточення чи напівоточення Сум, заявив співбесідник BBC. Для недопущення цього ЗСУ утримують залишки плацдарму на Курщині біля сіл Олешня та Горналь і почали 18 березня обмежену операцію на стику Білгородської і Курської областей.
Ба більше, військові Російської Федерації зазіхнули на Сумщину і Харківщину. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський підтвердив цю інформацію та зробив ще одну гучну заяву, яка стосується Білорусі. Більше деталей далі у матеріалі. Ситуація на фронті загострюється, і українські військові змушені відбивати масовані атаки ворога. Про це заявив командувач ЗСУ Олександр Сирський в інтерв'ю ЛБ. За його словами, ворог намагається розгромити українські війська та просунутися вглиб території, щоб повністю окупувати Донецьку та Луганську області, а також частину Херсонської та Запорізької областей. Крім того, окупанти прагнуть створити буферну зону на території Харківської, Сумської та Чернігівської областей. А наступ на Сумщину і Харківщину фактично вже розпочався, зазначив Сирський.
Тому що вже декілька днів, майже тиждень, ми спостерігаємо збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках.
Ба більше, Сирський заявив про ймовірну загрозу нападу з Білорусі. Головнокомандувач Збройних сил України не виключає, що масштабні навчання «Захід-2025», які відбудуться восени цього року в Білорусі за участі російських військ, можуть слугувати прикриттям для створення нового ударного угруповування.
Всі навчання мають якусь мету, і одна з таких цілей – це приховане створення угрупувань наступальних військ. Тобто видимість навчань – це найбільш прийнятний спосіб перебазувати, перекинути війська, сконцентрувати на якомусь напрямку і створити угрупування військ.
За словами Сирського, саме під виглядом навчань Росія розміщувала свої війська в Білорусі напередодні вторгнення в Україну у 2022 році. Він наголосив, що осінні навчання цього року є серйозним фактором, який українське військове командування обов'язково бере до уваги.
Ми всі сподівалися, що вони закінчаться, російські війська повернуться на свою територію. Але коли було прийнято рішення про те, що ці навчання продовжуються, для мене стало ясно, що все.
Також Сирський відповів, чи здатна Україна впоратися навіть без підтримки США. Головнокомандувач ЗСУ зазначив, що підтримка партнерів має вирішальну роль, проте Україна вже демонструє суттєві успіхи у власному виробництві озброєнь. Він зазначив, що Україна має розраховувати і на свої сили.
І ми маємо успіхи у виробництві артилерії, доволі суттєві успіхи у РЕБі, ми прогресуємо, вже партнери вивчають наш досвід. БПЛА знову ж таки, стільки моделей типів різних БПЛА, які вражають противника і на тактичному, і на оперативному, і на стратегічному рівні.
Примітно, що військовий експерт Ігор Романенко підкреслює, що перший етап наступу росіян вже реалізовується, а другий може розпочатися у липні.
До другого етапу ворог проведе призов строковиків, буде зроблено відповідну заміну і з вже підготовлених бійців формуватимуть бойові підрозділи. Також противник набирає контрактників для подальшої відправки на фронт. Щомісяця противник відправляє на війну 40-50 тисяч осіб та вишукує найманців по світу, які готові воювати за великі гроші. Все це свідчить про посилення ресурсів для можливих наступальних дій.
Поки невідомо, яке саме місто України може стати ціллю для противника під час літнього етапу наступу. За словами військового експерта, другий етап розширеного наступу російських військ можливий, але він напряму залежить від ефективності чи провалу першого весняного етапу. Головком Сирський зазначає, що слід бути готовими до наступу на Київ, який ворог може здійснити восени під прикриттям військових навчань у Білорусі, як це вже було у лютому 22-го року.
Виключати подібного розвитку подій не варто. Скажу так, якщо у ворога на момент осені будуть такі можливості і необхідний потенціал, то Путін може повторно піти на Київ, причому лише для того, щоб просто загострити ситуацію у потрібний для нього момент.
Тим часом учасники «Рамштайну» нададуть понад 21 мільярд євро військової допомоги для України. На засіданні у форматі «Рамштайн» 11 квітня оголосили про рекордний обсяг допомоги Україні. Про це на прес-конференції заявив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Він додав, що найбільшим цьогорічним внеском є 4,5 мільярди фунтів стерлінгів від Великої Британії. Глава британської Міноборони також вважає, що 2025 рік є вирішальним для російсько-української війни. За його словами, першочерговим завданням для Міністерств оборони країн Заходу є постачання термінової військової допомоги Україні. Ба більше, Велика Британія може розгорнути свої війська на територію України строком до 5 років. Такий план обговорюється між союзниками на тлі зростаючих побоювань щодо нового можливого наступу Росії. Про це повідомляє The Telegraph. Мета потенційної місії – допомогти у підготовці та відновленні українських збройних сил, аби запобігти новому вторгненню. Питання обговорюється у межах ініціативи коаліції охочих, яку очолюють Велика Британія та Франція. Водночас розглядається сценарій поетапного виведення військ. Останні підрозділи можуть залишити Україну приблизно через 5 років після початку місії. За даними джерел, так звана сила запевнення, що включає європейських військових, має забезпечити стримування Росії від порушення умов потенційної мирної угоди. Водночас планується, що ця сила допомагатиме у захисті українського неба та моря, надаючи ЗСУ можливість відновити ресурси після тривалих бойових дій. А що ви думаєте про ймовірні нові наступи Росії на Україну? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба нам над головою.